Вихованки Криворізького фахового коледжу «Дует» за 3 тижні опанували вміння створення прес-кітів, комплекту текстових та візуальних документів, які містять у собі детальну інформацію про проєкт, організацію чи подію. Є одним з основних маркетингових та піар-документів для преси, адже поєднують в собі одночасно декілька видів піар-матеріалів. Навчання розробили під Європейський тиждень кодування.
Наші випускниці – це все ж таки переважно дівчата, які будуть в собі уособлювати обличчя певної організації. І тому дуже важливо, щоб вони вміли її репрезентувати. Дуже часто вимагають комбінованих дати.
Медіакіта тривав 3 тижні з кінця вересня до середини жовтня. За цей час до нього долучились 17 студенток навчального закладу, які організували 6 груп. Кожна з них у відповідності до отриманих знань створила свій проєкт бачення того, як має виглядати сучасний прес-кіт для самопрезентації тієї чи іншої установи.
Такі знання дівчата і взагалі молодь отримують або за великі кошти.